Повернувся я з вилазки і маю ось такий хабар. І це ще я навіть не вступав до угрупування чистого неба. В мене екіпірована ге пе тридцять сім, яка є досить рідкісною в грі. Як заробити даний хабар, буде показано у відео, так що всім приємного перегляду. Після того, як виконали перший квест чистого неба і маємо деяку зброю, не потрібно вступати в саме угрупування, щоб не було ніяких активних дій. Біжимо в цю сторону, нам потрібно вилізти на цю металеву душову кабінку. Можна вилазити за допомогою цього дерева, але в мене не особо виходить, тому я віддаю перевагу вилазити через цей льох. Одразу готуйтесь до горячих пуканів, того що не все зразу виходить. Після десятка невдалих стрибків все-таки виходить вилізти наверх. І тут потрібно зберегтися, щоб не повторювати цей нервовий процес. Після чого потрібно стати на стик текстур, присісти, нажати двічі пробіл для стрибка та в повітрі нажати букву S. Спрацьовує ліфт. І як тільки ми потрапляємо на гілку, раджу зберегтися, щоб зберегти свої нерви. Спускатися краще на присідки, щоб не звернути собі шию. Далі потрібно бігти через кущі від напрямку бази, там росте дерево, за допомогою якого можна перелізти через паркан. Підходимо впритул до паркану, вперед до дерева, потім назад і в сторону перепригуємо через паркан. Нарешті ми опинились на волі. Тепер йдемо до рибацького хутору і лутаємо там все, що погано лежить. Майбутній шлях виглядає приблизно ось так. Зверху заберемо артефакт та детектор і прийдемо до технічного телепорту. По дорозі не забуваємо обшукувати трупики, будуть з'являтися наші схованки, які можна буде потім обшукати. Мені пощастило, частина схованок виявилась по дорозі. Орієнтиром зломаного паркану слугує труп чистонебовця, в якого я також знайшов координати майбутньої схованки. Вздовж паркану проходимо, знаходимо місце, де він порваний, і тут можна пройти далі. Дійшовши до залізничного моста, обов'язково спускаємося в печери під ним. Тут знаходиться детектор Велес, а в відрі знаходиться артефакт Грави.
Дай ведро!
З-під матрацу на почіпки піднімаємо детектор. Забравши весь цінний хабар, підходимо до краю паркану, через кущі піднімаємося наверх. І тепер починається максимально нудна частина подорожі. Біжимо по тому напрямку, що був зазначений на карті, до нашого технічного телепорту.
Нарешті я приковиляв до місця призначення, орієнтир лівий камінець, йдемо до нього. І тепер ми потрапляємо до першого технічного телепорту. Повторюючи аналогічні дії, через технічні телепорти нас відправляє до воєнних складів. І ось ми на місці призначення. Зараз потрібно підійти до сталкерят, що неподалік, і взяти завдання.
Ну, що розпочав?
Перше завдання – це принести ка пе ка командира загону.
Заходить якось до бармена.
Тут було пару псевдособачок, але всі вони поздихали від пару маслін з обрізу. Забираю ка пе ка Борьки та несу його до роботодавця. Вітька Ізотоп навалив мені три тисячі, нормальний парень. І тепер можна брати друге завдання. Потрібно принести акумулятори, які охороняють монолітовці. Ох, я й навоювався з тими монолітовцями. А перед цим залетів в хату і трохи покрав патронів. Піздець аїми, де по дві гранати кидають. Піздець аїми. Ахуєнно, просто, блядь, бомба. Гранату собі, сука, бери.
Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно мені.
Нарешті завалив цих додіків, біжу забирати акумулятори, попутно забираю їхні автомати та тікаю. Тепер потрібно повернути ці кляті акумулятори. Даю гінці акумулятори, він відстягує мені дві тисячі. Після цього потрібно підійти до долгу.
Какие новости, STALKER?
Новості такі, що я охренівший від вашого моноліту. Він дає завдання на пошуки полум'я, я йду в село з кровососами. Залітаю в хатку, тут повинен лежати артефакт полум'я, і до мене приходить Кривосіся. Але він щось взагалі не сильний. В лежачого добряги Стьопки забираю артефакт полум'я і несу його до долгу. Віддавши артефакт, отримую довгоочікуваний автомат, а ще багато цінного луту. Отака хуйня, малята. Всім дякую за перегляд, до нових відео, на все добре.